Рада всіх вітати у новому відео. Я в Sinsay приїхала дивитися знижки і новиночки. І відправляюся ось туди, бо побачила класну футболочку. Колаборація Disney і не одну, а дві. сто відсотків котон. Ось така футболочка. Колаборація Disney чотириста сорок дев'ять гривень. Це новиночки. За триста сорок дев'ять гривень ще можна купити ось таку, теж колаборація Disney в чорному кольорі. Як вам така чи така? Яка більше сподобалася? Це новинки. Ще штани еластичні спорт, ось так, з еластичного трикотажу. Новиночки чотириста сорок дев'ять гривень. Є різні розміри, і це можна купити для активного спорту ще майку. Буде цілий костюм. Майка коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона підійде більше до цих штанів, бо там білий і там білий, але можна їх взяти до еластичних ще ось таких чорних штанів, пошитих лосінами. Також є в коричневому кольорі і в бордових кольорах. А ще мені сподобалися ось такі спортивні легінси з боковими кишеньками. Хороша досить якість, цупкий еластичний трикотаж чотириста сорок дев'ять гривень. В новинках багато худі додавалося, хоча худі схожі і є зі знижкою. Ось таке з байкою всередині, поліестер і котон, і ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось таке худі, вони не застібаються, через голову красивий рожевий відтінок. Всі в таку ціну, а вже з блискавкою коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З баєчкою всередині. Є в сірому, в чорному, рожевому кольорах. Також розкішний вибір білизни в Sinsay. Добавляється постійно. Високі трусики за дві пари, класичні, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі в наборі чорні і червоні. Навіть не червоний, а такі трішки до вишневого, до бордового. Тут вже за три пари двісті шістдесят дев'ять гривень. Зелені є, а якийсь такий лазуровий відтінок, блакитний і ось такі принтові. Так, ось такий високий еластичний трикотаж, в рубчик, двісті двадцять дев'ять гривень за дві пари. Так, ось такі однотонні чорні є і білу, білу чорну смужку. А вони такі класненькі, можливо, десь ще є такий топ. Трусики більш як спортивні.
Красота. Неописуєма. Тут якби новинки, але вони вже були в моїх інших відео. Тобто це новинки весна, але якби не вчорашні, а позавчорашні. <laughs> Так, понизу, з необробленим низом ось такі джинси, і вони дуже класні, я вже говорила, показувала, вони мені дуже подобаються. Такі в стилі а-ля Зара, вісімсот гривень, знижечки немає, жаль. А вони класні прямого крою і так акуратно пошиті. Хороший такий денім, м'який, зручний. Ще ось такий є з ремінчиком, з поясочком. Так, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, навіть з защіпами, висока посадка. Вони такі ніби трішки вкорочені, прямі. А ось ці вони такі довгі, як палацо. Самий тренд. Ці теж класні. Що ще є класні футболочки, сто відсотків бавовна. Так, щось вчепилося. І такі футболочки двісті дев'яносто дев'ять гривень в коричневому кольорі. Під шкіру, екошкіра, такі штани, класні теж прямого крою, з вистроченими стрілками, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороші базові джемпери в складі віскоза, чотириста сорок дев'ять гривень. Мені подобається, як понизу вони по краях. Зроблено такі хвилясті з такою уборочкою, дуже жіночні одночасно. І базові, і класичні. Подобається мені і якість, і як виконано, і ціна теж. Ось такий ще є худі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і джинси сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий джемпер мережевний, припорошена роза. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В минулому відео я показувала такий же джемпер в кремовому, бежевому кольорі. Якщо його зараз знайду, то покажу вам і нагадаю. Цей теж дуже красивий відтінок, він такий просто пастельний і мережевний. Класичні блакитні джемпери в складі теж віскоза. Є в коричневому кольорі, в кремовому і в такому блакитному триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі джемперочки є. Ще ось такі, в них дуже красиві манжети рукавів. І ще такому є якби кремовому кольорі. Ось ці красиві джемпери триста дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза.
сто відсотків котон базова футболочка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така в рубчик футболочка, сто відсотків котон, декорована білим ще підшито, ніби має вигляд подвійної, ось так комір і манжети рукавчики. І понизу така ж сама історія. двісті двадцять дев'ять гривень. Так, красива локація, я вже бачу, класна новинка. Ось така спідниця в смужку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідничка з гумкою в поясі, і вона, я так розумію, що плісе. Ну, якесь таке плісе, ніби і плісе, і не плісе, незрозуміло. Якби, ну, не дуже рекомендую. Або розпрасувати, або видно, що вони хотіли, щоб було плісе, ось тут складочки, але в них не вийшло. Якби тканина не піддається такому ефектові. Ще ось така блуза чорна і є така ж рожева. Ось такі дві блузи. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза з мереживом. Рожева трішки інша, схожа модель, так, але вона не має ось цього мережива. Вони досить схожі, одночасно і схожі, і ні стилі бохо. Ще такий сіренький джемпер і знизу з обманкою з мереживом прошва. Теж симпатичний досить. Ось такий джемперочок. Давайте його роздивимося. Ось тут обманка блузи ніби виглядає. А так він класичний і приємний сірий відтінок. Середньої щільності в'язки шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Кардиган на запах. Колір масло, такий відтінок приємний досить. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось зав'язується на запах і на зав'язці. Блакитна футболочка в білизняному стилі двісті двадцять дев'ять гривень в складі. Бавовна є ось така. Ще є в чорному кольорі, блакитний колір. Такий вже красивий, ніжний. Сподобалася. Вона може бути як топ, як для ділового гардеробу під жакет, так і для повсякденного носіння, до джинсиків. Знову джемпер. В'язаний такої товстенької в'язки, він нагадує взагалі це модель світшоту. Ось так, він тут в горловинці, так як світшот, взагалі, як правильно має бути світшот. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороший базовий джемпер. Рекомендую. Потім подивіться, яка класна футболочка є. Ось така. З мереживом, але я її не дістану, двісті двадцять дев'ять гривень. А ще мені подобається ось такий п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень джемпер. Які гузички красиві. Просто як біжутерія, як прикраса якась. І цей джемпер коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Він жіночний, з рукавчиками такими, призібраними від плеча. Новиночок зараз досить багато в Sinsay, ще додається, довози додають. В новиночках красива сумка. Є ще додатково довга ручка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, візуально нагадує натуральну замшу. Ось так вона застібається, отак фіксується по бокам, тримає форму. Є внутрішня кишенька на блискавці, ось така сумочка в новинках. В новинках тапочки ось такі, досить схожі були в минулому відео, але це були інші з таким переплетінням, досить глибокі вони, з пам'яттю стопи, приємний відтінок і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Sinsay тапочок постійно дуже багато, вони непогані в носці, в використанні. Треба дивитися ще візуально, ви бачите, яка форма, а, чи а, вони стійкі, якби приміряли, навіть походили. Ось ці ще красиві тапочки в сіренькому кольорі, досить такий приємний сірий, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось ці кучеряві симпатичні тапки. І ціна їхня триста сорок дев'ять гривень, правда, стеді хутро. Ось така підошва. Підошва не гумова, а вони, от ви на мокре станете, то боюся, що вони навіть втягнуть вологу. Тому що ось ці, наприклад, вони мають якби таку гумову підошву, так? А ці, бачите, якби з такого цупкого текстилю, з якогось матеріалу. Ну, вони симпатичні. Дуже симпатичні косметички. Я показувала огляд з юску, там дві косметички є ось такі схожі, правда, не ведмедик Теді, а просто інший текстиль, але за дві косметички там більша, менша, п'ятсот гривень. Тут скільки? двісті дев'ятнадцять. Ну, в принципі, якщо дві купити, то так і, і буде. Чомусь косметички по такій високій ціні продаються. Хочеться просто дешевше. Чуть як не ціна сумочки. Ось такі ще милі є. Стеді хутра. Косметичечки просто без з вушками і все. Нічого тут такого немає. сто вісімдесят дев'ять гривень. Комплект п'ять вішаків за п'ятдесят дев'ять гривень. Дитячі вішачки, і вони такі бархатні. Є в такому білому молочному кольорі і в ніжно-рожевому сердечку. Також є дорослі, сто шістдесят дев'ять гривень вже коштують тут, правда, аж десять штучок. Хороша дуже ціна, досить бюджетна. Вибір непоганий скатертинок від двісті двадцять дев'ять гривень до триста сорок дев'ять гривень.
Ось така сто п'ятдесят на п'ятдесят, сто відсотків поліестер. Вже така пасхальна тема. Ось ці красиві сто сорок на сто вісімдесят. Мені сподобався яскравий такий ніжний принт. Правда, сто відсотків поліестер. Ось така сто сорок на сто вісімдесят, вони по триста сорок дев'ять гривень. А ще є такий ж темі весняній з таким ніжним принтом. І як серветка, як підставка під гарячий може бути, або просто серветка для сервірування. тридцять шість сантиметрів в діаметрі, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Як з джуту, тут великий вибір різних серветочок є, можна собі подивитися. Ніжний принт, ємності керамічні для зберігання сипучих продуктів більша-менша, теж весняний такий ніжний принт. А оця підставка, оплетена серветка теж, вона в такий принт і скатертинки теж є. двісті двадцять дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень менше. Ще ось такі керамічні невисокі баночки для зберігання сто вісімдесят дев'ять гривень і кришка з натурального бамбуку. Маслянички теж ніжний принт двісті сорок дев'ять гривень. Ще є різні контейнери, різні бокси для зберігання. Для зберігання фруктів можна в холодильник їх використовувати, морозильну камеру. А тут вказано, що можна їх бачити і в морозилку ставити. Ось такий сторож-бокс, який підійде в холодильник сто сорок дев'ять гривень, або просто зберігати собі фруктики. Ще ось такий є. Друшлячки сито сто дев'яносто дев'ять гривень. Є більше і менше, це за набір сто сорок дев'ять гривень за дві позиції. Це сито. Ось так, друзі, ми були сьогодні в Sinsay, дивилися знижечки, дивилися новинки. Було, сподіваюся, цікаво, інформативно. Чекаю на коментарі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Це на гладильну дошку ось такий чехол появився двісті сорок дев'ять гривень. Розмір сто сорок на п'ятдесят. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.